Хочу відповісти на цей коментар, але я не знаю самої ситуації. Я бачила е, якісь вирізки в інтернеті на рахунок того, що е, якийсь мужчина побив іншого е, велосипедиста. Але я не розбираю конкретно цю ситуацію, тому що я там не в курсі. Хочу пояснити про прояв злості, так? Злість – це енергія до дії. От, наприклад, ви хочете в туалет, і у вас вже, ну, таке прям журчання, бурчання. І у вас є потреба. Ну, давайте, ладно, не це. От лежить у вас, не знаю, гора посуду. І ви ходите повз нього, і поки вона вас не дратує, то ви не будете нічого робити з цим. Коли ви розізлилися, що, блін, поназбирався посуд, ви щось з цим робите, ви робите якусь дію. Да? І тоді ця злість, вона вам допомагає зробити дію. Наприклад, ми всі любимо займатися сексом, ну, переважно, да? Але секс – це якраз таки акт агресії по відношенню до іншого. Питання лише в тому, наскільки той інший погоджується. Якщо він не погоджується, то це називається насиллям. Якщо той інший не проти, то це говоримо про задоволення потреб обох. А, третій варіант. Наприклад, ви йдете на співбесіду, місце на роботу одне. І це теж агресія по відношенню до інших людей. Ви займаєте місце, яке могло би бути, ну, я не знаю, там зайнято кимось іншим. І ви його проходите співбесіду, беруть вас. Це агресія в сторону інших, тому що вони лишились без роботи. І все це толерується і регулюється в межах або закону, або беззаконня. Питання в цьому. І, наприклад, якщо ви будете в лісі і на вашу дитину біжить саблезубий тігр, то у вас переважно не постане питання, якщо з агресією є контакт і зі злостю, ви не завмрете, ви будете або бігти, або е, захищатися. Ну, там, щось кидати в нього, стріляти, можливо, да? І це є велика різниця. Тож, дорослі люди, вони переважно орієнтуються, де мені варто проявити агресію, де не варто. Зрілість, в першу чергу, це зрілість емоційно-вольової сфери. Вона і у дорослих достатньо незріла. А ще це контакти, контакти з собою. Тому що е, коли людина сильно е, затискає, притискає свою злість, вона як пружинка потім з часом десь вистрілює. Переважно от якраз в таких ситуаціях, яку ви описуєте, да? Що ну, я, там мене нагнули, там десь я, не знаю, там Хорошим хочу показатися. А потім ці люди, вони проявляють от агресію, да, от, я не знаю, в таких неочікуваних місцях. Це говорить лише про те, що людина не вміє управляти і коригувати свою злість, і агресію в тому числі. Да? Е, ще є нюанси. Е, наприклад, коли, коли дитина проявляє до мами, не знаю, якийсь акт ну, злості, кусає, коли мама годує дитину за груди, да? Це дитина теж, ну, прощупує деякі кордони мами. Ну, мама у відповідь, що, ну, навряд чи буде, да, бити в чоло, правда ж? Тому, тому що мама доросліша і більша, і зріліша, вона це не сприймає як якусь, ну, таку там образу. Тут вар'юється все від ситуації, тобто залежить від того, що відбувається в нашому житті. Да? Але злість – це непогано. Прояв злості – це абсолютно нормальна людська сутність. Наприклад, доволі часто, от буквально сьогодні коментар від якоїсь хейтерської дівчини, вона писала, що щось там, щось там написала. Да? І я відповіла достатньо так, ну, добряче, злосно. Чому? Тому що, ну, я не хочу це терпіти, мені це не подобається. І я можу, можу їй відповісти, і цим користуюся. І я точно не терпіла, я точно не агресивна, я дію залежно від ситуації. Ні, я можу бути агресивною, я вважаю, що це нормально. Тому злість і агресія нормальна, дивлячись, коли, час, місце і обставини всього цього.